Всіх вітаю, тринадцяте жовтня. Збір яблучок продовжуємо сьогодні. Дякувати Богу вдома, тому маю час позбирати яблучка. Це яблучка з історією сорт Сари Синап. Це чисто кримсько-татарський сорт, який в свій час, як і багато сінапів, прийшли до нас з Криму. І на сьогоднішній день, на жаль, дуже мало з цих сінапів тримають люди. І, на жаль, те, що продається в інтернет-магазинах, то, звичайно, є пересорт. Це в мене тут деревинка була, тут декілька сортів. І просто хочу сказати, що сам по собі Сари Синап — це шикарний сорт. У нас раніше в селах люди казали, і волове серце, на них була така назва. От. Ну, ось такий він красень, кримсько-татарський сорт Сари Синап. Невибагливий, дуже-дуже врожайний. Звичайно, це у мене деревце невеличке, але, як самі бачите, закладка самих яблучок дуже-дуже велика. Вони невеличкі самі по собі. Білий синап у мене той трошки більше яблучка, були, я вже неодноразово знімав відео, а про Сари Синап дуже мало інформації і хочу зняти коротеньке відео, щоб ви розуміли. Це чисто зимовий сорт. Він ще повністю у техніці, але він є в моїй колекції і я цим тішусь. Кого цікавлять живці, звертайтесь, будуть живці. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Мій канал в Ютубі «Колекціонер плодових», так що підписуйтесь, будь ласочка. Ось такий він, Сари Синап.